Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко долучився до засідання круглого столу «Сертифікація педагогічних працівників. Нові можливості професійного зростання». На ньому, зокрема, підбили підсумки цьогорічної сертифікації.
Обговорюємо питання сертифікації, в тому числі будемо вітати наших освітян, виділяти найкращих, особливо тих, які були залучені до процесу сертифікації, підвищення кваліфікації, власного досвіду. І сьогодні ми ознайомлюємося також з новими практиками, з новими платформами освітніми, з новими можливостями освітнього процесу.
За словами начальника управління Державної служби якості освіти у Полтавській області Юрія Кращенка, протягом 2019-2023 років успішно пройшли сертифікацію понад 200 вчителів початкових класів Полтавської області. А цього року 66 експертів Полтавщини вивчали практичний досвід роботи учасників сертифікації з різних регіонів України.
Сьогодні ми хочемо з нагоди напередодні Дня учителя, напередодні Дня працівників освіти відзначити експертів з вивчення практичного досвіду учителів, які проходили сертифікацію в цьому році. Це вчителів початкових класів. Тобто 36 вчителів пройшло, але ще були експерти. Ці експерти вивчали практичний досвід учасників сертифікації, відвідували уроки, спілкувалися з учителями.
Тож під час круглого столу присутнім вручили відзнаки з нагоди Дня працівника освіти, що в Україні відзначають першої неділі жовтня.
Сьогодні ми приєднуємося і дякуємо вам за ту плідну працю. Продовжуємо у цьому ж дусі в подальшому працювати, тому що освітній фронт, я хочу сказати, він є також такий самий, як і на передовій. Якщо ми не навчимо дітей захищати себе, не підготуємо розбудовувати державу і працювати своїм розумом над новітніми технологіями, які будуть працювати навіть у військовій і в військовій галузі, значить, ми не досягнемо в майбутньому стабільної перемоги.
20 років в освітній сфері працює вчителька початкових класів Ольга Британова. Сьогодні вона й одна з нагороджених. Говорить, проходила сертифікацію двічі.
Сертифікація насправді виконує найважливішу роль у суспільстві. Вона допомагає піднімати престижність вчительської праці. Вона незалежне оцінювання вчителя підвищує самооцінку самого вчителя, авторитет його серед колег і серед батьків, що дуже важливо, підвищує авторитет школи.
Нагадаємо, успішна сертифікація є підставою для присвоєння відповідної кваліфікаційної категорії та педагогічного звання, зарахування чергової позачергової атестації, а також бонусу у вигляді 20% надбавки до зарплати вчителя.